7:04 ранку, Дроздівка. На зупинку під'їжджає автобус, що відвезе дітей до Жуківської школи. Учні з батьками тільки підходять. Їм сказали, автобус буде о 7:15.
Учиться йду. У другий клас. У Жуківку.
Щоб встигнути на автобус, Іванку розбудили о 6 ранку, каже її матір.
Не хотіли вставати, але прийшлося. А якби нашу школу не закрили, то дітки б спали б до 7:30 можна було б. Ну а тут дивіться, наприклад, що станеться там у школі. Я вже не побіжу і не поїду, так як у мене ще одна дівчинка, ще малесенька.
7:10 ранку водій готовий рушати, проте не всі діти зібралися.
Нам сказали на 7:05 приїхати сюди, забрати дітей і все. А чому вони не посходилися? У мене ж маршрут, у мене все розписано по графіку, тому що мені ще далеко їхати.
Водій дочекався усіх і рушає.
Ми вибрали поки що Жуківський заклад, тому що ну, якби по кількості наповнюваності класів мені більш подобається, коли діток менше в класі і більше звертається увага на дитину. От, але я не знаю, чи довго ми з такими рейсами будемо там навчатися. Навіть перезвонити батькам і сказати точний час, ну, не організатори під'їзду не можуть. Нам обіцяли, що це нові автобуси, комфортні умови, ну ви, в принципі, самі бачите, що це автобус не пристосований до того, щоб возити дітей.
Щодо стану автобуса, за словами голови територіальної громади Юлії Пастернак, він відповідає вимогам.
Він є, він в нормальному стані, бо весь транспорт був підготовлений і пройшов технічний огляд. Тому, власне, я тут не бачу поки що наразі причини бунтувати.
З Дроздівки учнів возитимуть трьома напрямками – Жуківка, Орлівка і Куликівка. Так захотіли батьки. Освітяни розраховували, що усі діти підуть в одну школу.
У нас по рішенню виконкому, який був прийнятий в травні місяці, взагалі територія обслуговування Дроздівки – це Куликівка. Ми сюди маємо 100% створювати рейс. Але оскільки батьки мали бажання, то ми, ну будь ласка, ми ж не залишимо дітей без рейсу. Сьогоднішній день він адаптивний, оскільки, знову ж повторюю, батьки в нас трошки запізно виявили бажання записуватись в школі. За сьогодні, за завтра це все влаштується, по хвилинках це все відкоригується і діти матимуть доїзд.
Дорога займає 10 хвилин. Понад годину діти чекатимуть на початок уроків разом з учителем у школі у Жуківці. 40 хвилин очікування буде в учнів, яких віддали до Куликівської школи. Новий автобус вартістю 1,6 мільйона гривень привіз сьогодні дітей до Куликівки. З Дроздівки він відправляється о 7:40.
Новенький, хорошо, удобно.
Понравилось, нормально, типу, но непривычно, рано вставати надо, о 6 ранку.
Нагадаємо, школу у Дроздівці влітку закрили через малокомплектність. Щоб її зберегти, жителі Дроздівки створили ініціативу з відродження села. Почали запрошувати до себе багатодітні родини. Протягом літа приїхало 12 сімей з 35 дітьми. Школу закрили все одно. Зараз учням з Дроздівки мають забезпечити доїзд у сусідні школи. Для цього розробили 4 рейси – 2 у Куликівку і по одному у Жуківку та Орлівку. Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.